На оперативному штабі третього червня традиційно йшлося про ситуацію в громаді, роботу галузей культури, освіти, медицини, підприємств, організацій, структурних підрозділів міської ради. А на початку засідання Кагарлицький міський голова Олександр Панюта надав слово двом старостам сіл громади. Сьогодні ми повністю подаємо звіт старости сіл Слобода Расавка Світлана Бакал про роботу у дві тисячі двадцять третьому році.
Слобідський старостинський округ найбільший у нашій територіальній громаді. У Слободі налічується станом на тридцять перше дванадцяте двадцять третього року тисяча п'ятсот двадцять п'ять жителів, у Расавці дев'яносто чотири жителі. Відповідно, і відповідальність, якщо багато людей, то і відповідальність, е, ну, більша, тому що і більше проблем, більше, е, звернень громадян. У нас, е, на території Слобода налічується дев'ятсот шістдесят п'ять домогосподарств. Е, з-, е, в них проживає тисяча п'ятсот двадцять п'ять жителів, з них двісті сімдесят чотири дітей віком від нуля до вісімнадцяти. У Расавці налічується сто шістдесят три домогосподарства, в яких дев'яносто чотири жителі, з них десять дітей від, віком від нуля до вісімнадцяти років. На території, е, С-, Слободи працює фельдшерсько-акушерський пункт, працює будинок культури, сільська бібліотека, музей, е, заклад шкільної освіти, заклад дошкільної освіти. Тобто всі заклади для забезпечення життєдіяльності села, е, у нас наявні і всі працюють. На території села Расавки медичне обслуговування здійснюється, м, е, лікарем і медсестрою із села Стайки, де жителі заключили з ними, е, договір із лікарями. Відповідно, вони приїжджають і на огляд, і, е, забезпечують їх медичний супровід, і забезпечують їх ліками. Дошкільну освіту діти отримують у, е, закладі дошкільної освіти «Фіалочка». На даний час, е, ну, на кінець двадцять третього року, рахується тридцять вихованців. Забезпечують навчально-виховний процес вісім працівників. Е, У двадцять третьому році в закладі дошкільної освіти за бюджетні кошти проведено фарбування покрівлі, ремонт підлоги у приміщенні молодшої групи. На території закладу встановлені камери відеоспостереження та укомплектовано електрообігрівачами укриття на від-, на випадок повітряної тривоги. На сьогоднішній день роботи у дошкільному закладі продовжуються. На минулому тижні навколо укриття додано секцій, м, бетонного паркану для того, щоб на територію укриття не заходили ні посторонні люди, ні тварини. На сьогодні ведуться переговори щодо встановлення, е, фірмою «Теплотема», е, ну, обігріву у цьому укритті. Тобто, е, заклад, ну, роботи Про удосконалення укриття проводяться і надалі. На території населеного пункту працює Слобідська гімназія, де навчається сто учнів. Сьогодні сто три, але ще дві заяви, казала директор, надійшло, тобто е, діти є. Сім учнів із сімей внутрішньо переміщених осіб. Забезпечує навчальний процес тридцять працівників, з них двадцять два педагогічні працівники. Заклад опалюється газом від власної котельні. З метою захисту населення та учнів під час оголошення повітряних тривог та повноцінного функціонування навчального процесу за бюджетні кошти в Слобідській гімназії цього року влаштовано аварійний другий вихід з укриття, встановлено нові двері та з допомогою батьків та працівників гімназії проведено косметичний ремонт укриття. За сприянням благодійного фонду «Рокада» укриття укомплектовано світлодіодними ліхтарями, ковдрами, матрасами, ємностями для питної води. Також за кошти громади проведено капітальний ремонт східців навколо центрального входу. А за сприяння керівника ес ка «Агробізнес» Григорія Кулініченко відремонтовано перила навколо східців, які йдуть спуск від школи до дороги. За підтримки е, приватного підприємства «Слобода Агро» проведено косметичний ремонт коридорів першого поверху гімназії. До Дня знань е, першокласники отримали в подарунок від ПРАТ «Агрофорт» шкільні рюкзаки з приладдям. Завдяки нашим спонсорам-благодійникам ПРАТ «Агрофорт», «Слобода Агро» та ес ка «Агробізнес» школярі та дошкільнята отримали солодкі подарунки до Дня Святого Миколая та новорічних свят. За фінансової підтримки наших аграріїв в цьому році перед новорічними святами для шкільного закладу придбано велику штучну ялинку, аби кожного року не думати, де її взяти дітям на новорічні свята. Ну, завжди намагаюсь допомагати директору будинку культури, бібліотеки, музею в організації культурних заходів, які проходять у наших населених пунктах. У двадцять третьому році проводились благодійні концерти на підтримку зе ес у, благодійний концерт гурту «Заграва» на підтримку нашого земляка, який отримав важке поранення. Працівники культури постійно піклуються про зайнятість та культурний розвиток дітей, що постійно та тимчасово проживають на території села. При Слобідському сільському будинку культури працює танцювальний гурток, який відвідують діти, які мешкають у селі, і діти, які мешкають у нас тимчасово. І працює клуб «Етнохата». Школярі, школярі Слобідської гімназії неодноразово відвідували виставки, які презентувала сільська бібліотека, екскурсії до музейної кімнати. Велика увага у двадцять третьому році приділялась допомозі Збройним силам та постраждалому від війни населенню. Жителями підпорядкованих мені сіл неодноразово збиралась допомога нашим військовим. Продукти харчування, теплі речі, засоби гігієни, ліки, які через волонтерів передано воїнам зе ес у. Фінансово допомагали коштами на лікування наших поранених односельчан, для придбання авто, запчастин до авто, колеса, зарядні пристрої. Учні, батьки, вчителі та працівники Слобідської гімназії також регулярно підтримують наших воїнів. Неодноразово проводиться збір продуктів харчування, засобів гігієни, теплих речей, закуплялись ліки, виготовлялись окопні свічки та передавались грошові кошти для потреб військовослужбовців. Матраци, ковдри, постільну білизну, одяг, продукти харчування, воду, засоби гігієни зібрано нашими жителями для постраждалого населення внаслідок підриву Каховської ГЕС.
Значна увага у двадцять третьому році приділа-, приділялась благоустрою наших населених пунктів. Проведено вуличне освітлення на вулиці Польова та Лісова у Слободі. Додано ліхтарів на вулиці Тичини та Гончара у Расавці. За фінансування фермерського господарства «Пителя» та допомоги працівників старостату зроблено ремонт зупинки громадського транспорту в селі Расавка. Продовжуючи досвід минулих років, на одному з кладовищ у Слободі проведено розчистку території та встановлено бетонну огорожу. Е, п'ятдесят відсотків за огорожу заплатили жителі, а частково за бюджетні кошти. Також побудовано новий туалет біля Слобідського будинку культури та встановлено дерев'яний туалет на центральному кладовищі. Е, У парковій зоні в центрі села та на пагорбі напроти Стріковського стану, е, ставу висаджено сосни та ялівець. У червні двадцять третього року, вже рік назад, проводили громадські слухання щодо встановлення на будинку культури вежі «Лайфсел». Е, Вежа встановлена, зв'язок покращений, цього року вже пройшов рік і договір продовжено. Щодо ремонту доріг. Відходами фрезерування відремонтовано ділянки дороги по вулиці Підлісна та Пасічна, щебеневою сумішю підсипано вулиці Садову та частково Миру в Слободі. А також із залученням підрядної організації відремонтовано відрізок дороги по вулиці Тичини у, село, е, у селі Расавка, де взагалі не було, е, ніякого, ну, твердого покриття. Щороку беру участь у конкурсі, який проводить благодійний фонд Ем Ха Пе громаді. Минулого року теж написала проект, хоч він і не став переможним, але Ем Ха Пе громаді профінансувало свою частку, тобто сорок тисяч гривень, для встановлення камер відеоспостереження на території, е, центр, ну, в центрі і на території села Слободи. Влітку двадцять третього року за кошти бюджету закуплено чотири нові елементи для дитячих майданчиків та чотири елементи додано до спортивного майданчика на території Слобідської гімназії. Е, Біля будинку культури встановлено дві нові лавочки. Зараз, е, з двадцять третього року і до цього часу проводяться роботи по відновленню, відновленню полотна нашого сільського стадіону, який в майбутньому планується і буде використовуватися для ігор нашого районного значення. Е, Трава за підтримки ес ка «Агробізнес» засіяна, сьогодні вона поливається, підтримується полотно стадіону і замінено, е, е, футбольні ворота на цьому ж стадіоні. Як староста села постійно опікуюсь сім'ями, де проживають діти-інваліди, сім'ями учасників АТО та, та операції Об'єднаних сил, багатодітними родинами, родинами, що опинилися в складних життєвих обставин, сім'ями, що вимушено переселились до наших населених пунктів. Надаю допомогу людям похилого віку та одиноким престарілим громадянам. За сприяння благодійного фонду «Рокади», з яким ми цього року почали співпрацювати, внутрішньо переміщені особи отримували гігієнічні набори, а для дітей проводились психологічні тренінги. Е, Одинокі престарілі та люди похилого віку, що проживають у Расавці, е, тричі за двадцять третій рік отримували грошові кошти від, е, орендаря земель пост Дніпро до Дня людей похилого віку та державних свят.
Турбуючись про охорону та чистоту навколишнього середовища, на території підпорядкованих мені сіл встановлено урни для сміття та шість сітчатих контейнерів для збору пластику, який згодом переробляється. Щомісяця вивозяться на переробку тверді побутові відходи. Постійно проводиться робота та зустрічі з керівником та учасниками громадської організації «Слобідський клуб рибалок» щодо необхідності утримання прибережної зони та гідротехнічних споруд Стріховського ставу у належному стані. Працівники старостату щодня продовжують працювати для покращення життя громади. Значна увага приділяється благоустрою наших сіл. Видаляються аварійно небезпечні дерева на території школи, парку, дитячого садка. Проводиться санітарна обрізка дерев у парках та обабіч дорог та вулиць. Покроновано аварійно небезпечні дерева на відрізку шляху Кагарлик-Слобода. На території Слободи і Расавки упорядковано всі кладовища. В нас їх нараховується аж сім. І тому роботи на кладовищах ціле літо косимо, прибираємо, вирубуємо дуже багато. Передроблюємо гілля і час від часу вивозимо сміття. Регулярно проводиться обкошування обочин навколо доріг, очищуються від засмічень бордюри, тротуари та спуски посипаються зимою протиожеледною сумішшю. Минулого року під час негоди багато було завдано школи покрівлі, нашого адмінбудівлі, будинку культури, школи. В цей час все відновлено, дякуючи комунальному підприємству «Міськрембудсервіс», оперативно надана вишка і відновлені всі ліквідовано наслідки буревію. Звіт про роботи старостату, про події, які відбуваються в селі, про відключення світла, про вивезення сміття, все публікується е, через групу «Фейсбук» «Інформаційний вісник Слободи». Я, як староста, разом з працівниками старостату щодня намагаюся забезпечувати потреби жителів громади села. Допомагаємо соціально незахищеним громадянам, багатодітним родинам, родинам військовослужбовців. Працюємо над покращенням умов проживання наших жителів. І всім службам, всім керівникам підприємств дякую за допомогу та підтримку, бо без вас, староста, і без людей нічого не варто.
Недавно в Кагарлику проводилися ігри патріотів дітей «Сокіл Джура», де переможцями стали учні Кагарлицького ліцею номер чотири. Цю інформацію ми подаємо на кадрах з дрона, де команда «Хоробрі серця» виборола право брати участь в районному етапі гри двадцять дев'ятого травня в Обухівському районі. Учасниками гри стали тринадцять команд, шість роїв старшої вікової групи п'ятнадцять-сімнадцять років та сім роїв середньої вікової групи одинадцять-чотирнадцять років. Рій «Хоробрі серця» Кагарлицького ліцею номер чотири виборов друге місце в старшій віковій категорії. Юні джури демонстрували ерудованість, спритність, витривалість у різних конкурсах та змаганнях, відун, впоряд, рятівник, тактична медицина, стрільба зі зброї пневматичної, топографія, таборування, смуга перешкод та інші.
Рій, хоробрі серця показали свою вправність у різних конкурсах.
Інформація служби сто два. Про сто тридцять вісім заяв і звернень у поліцію від мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень повідомила старший офіцер поліції Інна Калієвська. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено один випадок. І який? У ніч з першого на друге червня в Кагарлику вбито жінку сімдесят п'ятого року народження. Тіло загиблої виявив співмешканець. За попередньою інформацією, жінка вживала алкоголь з іншим громадянином сімдесят дев'ятого року народження, який, імовірно, і завдав жертві тілесних ушкоджень, які спричинили смерть жінки. А співмешканець, побачивши картину трагедії, втік. Поліція розшукувала його, застосовуючи оперативні методи і навіть залучивши кінологів з Обухівського відділу поліції. Знайшли, затримали. І тепер він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання в Таращі, ведеться слідство. Ми вже запам'ятали статтю сто тридцяту частину першу, згідно з якою поліціянти зазвичай складають адміністративні протоколи на легковажних громадян, які сідають за кермо після споживання алкоголю. Таких протоколів за тиждень складено три. І далі все традиційно – судові розбірки, штраф, визволення машин зі штрафмайданчика в Миронівці. вісімдесят два протоколи за порушення правил дорожнього руху і по лінії громадської безпеки доповнюють офіційну картину оперативної обстановки в Кагарлицькій і Ржищівській громадах, які контролює Кагарлицьке відділення поліції.